Нашої співпраці, яку ми сьогодні на цій нараді повинні узгодити.
Експортно орієнтоване підприємство «АвтоКрАЗ» збирає автівки шістдесят років. Велика кількість формальностей, зізнається його очільник, раніше заважала нормально функціонувати.
Ну, наприклад, ми збираємо автомобілі шістдесят років. Один прекрасний момент, якийсь інспектор вирішує про те, що ті двигуни, які ми ставимо на наші автомобілі, вони не такі, треба зробити їх експертизу. Роблять експертизу, посилають, судяться, в них не виходить, від того, хто винуватий, винуватий завод. Завод платить штрафні санкції. І не винувата ніяк ця людина і той орган, який привів до того штрафних санкцій, до зупинки підприємства, до затримки товару.
Зараз стало набагато простіше працювати з фіскальними органами. Вони лояльніші та йдуть назустріч підприємцям.
Надіємося, що коли пройде повне розділення Мінздоху, так званого, на митницю і на саме податкову, надіємося, що буде простіше, і надіємося, що ті проблеми, ті е, законодавчі проблеми, які є, вони вирішаться.
Зміни на позитив у роботі з митницею підкреслюють і представники спілки митних брокерів. У налагодженій співпраці бачать напрямки, які розвиватимуть в подальшому.
Ми очікуємо це положення про уповноваженого економічного оператора, от, і подальший розвиток і практичне втілення в життя норм Митного кодексу України. От, це електронне декларування, безумовно, тому що це швидкість, це ефективність.
Полтавські ж митники підбивають підсумки роботи дві тисячі чотирнадцятого. Так, декларування товарів в електронному вигляді становить дев'яносто вісім відсотків від усіх поданих декларацій. А загальний час митного оформлення товарів, за словами службовців, нині у середньому не перевищує одну годину. Чи не головним завданням залишається наповнення держбюджету.
Загальний обсяг експортно-імпортних операцій склав понад два мільярда доларів С Ш А. Зовнішньоторговельне сальдо у дві тисячі чотирнадцятому році залишається позитивним і складає майже плюс триста шістдесят чотири мільйона доларів С Ш А. До державного бюджету перераховано понад два мільярда гривень, що на двадцять вісім мільйонів гривень більше, ніж у минулому році.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року полтавські митники оформили понад тридцять тисяч декларацій.